Так, друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розказати короткий урок, розповісти вам про структуру рекламного кабінету, щоб вся ця інформація уляглась у вас в голові. І так, зазвичай кожна рекламна ціль в кабінеті Фейсбука – це окрема рекламна кампанія. Зараз Facebook об'єднав рекламні цілі і їх шість. Кожна рекламна ціль – це окрема рекламна кампанія. Зазвичай це виглядає так. Є рекламна кампанія з однією рекламною ціллю, в ній є група і в ній є оголошення. Така структура рекламної кампанії є неправильною і так запускати не потрібно. Зараз я покажу вам, як це виглядає на практиці. Дивіться, у нас є рівень кампанії, рівень групи, от я можу переключатися, і рівень оголошення. Заходимо на рівень кампанії. І дивіться, я вибираю ось одну компанію, це старий аккаунт в рублях, він зараз як тренувальний, не використовується, тому на його прикладі я вам покажу неправильний приклад. Дивіться, є компанія з рекламною ціллю окрема. В цій компанії є одна група, і в цій групі є одне оголошення. Оце ось така лінійна структура компанії, яку я вам тільки що показала. В чому тут помилка? Значить, дивіться, тут тестується одна ціль рекламна, і з цим все в порядку. Рівень групи оголошень – це аудиторії. Тут тестується всього одна аудиторія. А потрібно тестувати мінімум дві-три аудиторії, тому що може одна аудиторія спрацювати, а дві не спрацювати. І ви запустили рекламну кампанію, і дивитеся, результат ноль, він вам не подобається. Да? А, і все, реклама не працює, ви виключили. А ви могли б, пам'ятаєте, ми з вами в табличці сегментували аудиторію. Так от, ми могли одну аудиторію зробити, на, наприклад, на весь Київ, іншу аудиторію просто по інтересам і третю аудиторію ще якусь. І одна з цих аудиторій могла спрацювати, але ми з вами не перевірили і робимо висновки, опираючись на одну групу. Те саме стосується оголошень. В жодному разі не можна запускати одне оголошення, тому що Я, як експерт, який тестує багато, величезну кількість оголошень, з впевненістю можу вам заявити, що із трьох, із десяти оголошень спрацює тільки одне, максимум два. Зараз я вам це покажу на прикладі. Давайте візьмемо якусь іншу компанію, наприклад, ось цю. І дивимося. Дивіться, тут уже тестуються різні групи. Кожна група – це різна аудиторія. По віку, по плейсментам, це місця розміщення, вони тестуються. І подивіться, в кожної групи різні результати. Якщо б я запускала, наприклад, тільки цю групу, у мене б не було жодної прода-, жодного продажу. Конверсії – це продажі, куплені товари, куплені послуги. Тобто, дивіться, якщо б я запустила тільки одну групу, я б отримала тільки ось ці результати. Якщо б я запустила тільки ось цю групу, тільки одну конкретну аудиторію на історії, сторіс, вона не спрацювала, тут ноль результатів, жодної продажі. А з цієї групи я отримала за двадцять три заявки, да? А з цієї двадцять п'ять, а з цієї двадцять два. Тобто завдяки тестуванню я перевірила, які в мене не працюють, я їх відключила і залишаю тільки ті, які працюють, і вони мені вже приносять конверсії. Мало того, вартість за конверсію, дивіться, тут вартість, якщо б я запустила тільки цю компанію, я б отримала вартість заявки в дев'ятсот двадцять три рублі, це приблизно там триста здається гривень. А тут менше ста гривень, це двісті тридцять п'ять рублів, менше ста гривень. Вартість одного заказу. От. Тому тестувати різні аудиторії обов'язково. Те саме стосується груп оголошень. Дивіться, я вибираю цю групу, переходжу на рівень оголошень, і я бачу, що тут у мене тестувалося чотири оголошення. І конверсії були, заявки залишали тільки по одному. І е, ви ніколи не спрогнозуєте, по якому саме будуть у вас заявки, тому що е, вам може подобатися е, все, е, макети подобатися вам можуть, а аудиторії, виявиться, подобаються зовсім інші. Е, тому ніколи не опираємося на свою думку, ставимо мінімум чотири креатива, різні макети з різними текстами і дивимося, що спрацює, а що не спрацює. Дивіться, я переходжу на групу оголошень, і я можу для того, щоб створити нову компанію і поміняти там текста і креативи, я можу нажати «Создать» на рівні груп, а можу просто нажати «Дублювати».
І ось тут буде у вас дублювати, це неактивний аккаунт, тому в мене немає кнопочки дублювати. Я можу дублювати і просто поміняти аудиторію. У мене запуститься та сама компанія, тільки з іншою аудиторією, і я протестую різні можливості. Я надіюся, я вам донесла інформацію, чому потрібно тестувати різні аудиторії. Аудиторії – це ті сегменти, які ви написали. Тобто, якщо ви написали мами з дітьми, значить вибираєте мами з дітьми або інтереси, там, дитячий садик. Якщо у вас бізнес вумен, вибираєте, пишете бізнес і в таргеті вибираєте бізнес окремою групою, не все разом. Одну аудиторію я рекомендую ставити широку без жодних інтересів, тому що останнім часом такі аудиторії, і це факт, так само працюють. Ще є один момент. Ось ви зробили, все у вас працює, все класно, і Facebook дуже часто обновляється. Раніше це було раз в рік, потім раз в півроку, потім раз в місяць. Зараз обновлення кожних два тижні. Ой, кожного дня практично є обновлення. І буває так, що ви якусь ціль протестували, і вона у вас не спрацювала. Так от, вертайтеся до старих цілей, якщо, якщо ви бачите, що у вас в компанії йде спад, менше підписок, вертайтеся і знову ж таки тестуйте старі цілі, тому що Facebook бачить, що якщо щось працює некоректно, він його взагалі забирає, а якщо щось працює, але слабкі результати, він це докручує, допрацює. І тому через місяць та сама рекламна ціль може спрацювати у вас зовсім по-іншому. Тому завжди тестуйте, це надзвичайно важливо. Всім гарного дня!